Обстріляв ворог на світанку і столицю. Російська ракета поцілила в об'єкт критичної інфраструктури у Голосіївському районі.
У Святошинському уламками зачепило автівки та фасади будинків. Жертв немає, але троє людей постраждали.
Наша кореспондентка Софія Чолас спілкувалася з очевидцями і далі розкаже більше.
Вибиті вікна, згорілі авто та поранені люди – це наслідки ракетної атаки росіян в одному з районів Києва.
Була всю ніч е, тривога. Е, Ну, в- в- пішов вигуляти собаку і там гуляв. Коли чую е, ну, вибух, то я з собакою біг- бігом прибіг сюди, там горять машини, у мене добре, що ключі були. Я зривались там буси, я сів, е, щоб вигнати, е, щоб вона не згоріла.
Машина Юрія на ходу ушкодила кузов і вікна. Авто поруч вигоріли вщент.
Внаслідок обстрілу п'ять автомобілів повністю знищено і вже більше п'ятнадцяти автомобілів пошкоджено. Наразі слідчі та криміналісти збирають належну доказову базу воєнного злочину.
По медичну допомогу звернулось троє людей.
Одному ми надали першу медичну допомогу і відпустили додому.
Постраждалу жінку ушпиталили, їй уламками посікло руку. Після операції лікарі повідомили, її стан задовільний.
І були відновлені усі пошкоджені структури. Ми сподіваємося, що найближчим часом, через декілька місяців, пацієнтка повністю відновить функцію своєї пошкодженої кисті.
Тим часом в іншому районі ракета влучила в об'єкт інфраструктури. У місті були перебої з тепло- та електропостачанням. Нині наслідки ворожого обстрілу усунули. Софія Чолас, Олексій Куліш, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».